За тридцять два, проти один, утрималось нуль, не голосувало три. Рішення прийнято. Тепер у Олександра Володимировича є питання до розробників проєкту. Будь ласка. Лариса, може ви на трибуну тоді?
Віталій Олексійович, ну я хотів би, ну, в першу чергу, щоб директор комунального підприємства КМЕК все ж таки дала відповідь по суті, сьогоднішній, в якому стані сьогоднішній проєкт, а потім вже будемо задавати запитання. Тому що в мене запитань дуже багато і, можливо, вже частково директор дасть відповідь.
Ну давайте ви наводящі питання дайте. Ну.
Ні, ну, перше, ну, мене цікавить в першу чергу, в якому стані на сьогоднішній день в даному об'єкті, в якому відсотковому, скільки відсотків вони зроблені, це перше. Яка сума профінансована на сьогоднішній день, яка сума освоєна, якими актами вже закрита чи не закрита, це друге. Третє, це якщо ми дане рішення приймаємо і погоджуємо продовження подальших роботи по даному контракту, за які сроки, в які сроки вони виконують ці роботи? Які, які, які роботи ми зменшуємо їм, я так розумію, в зв'язку з тим, що у нас там вартість робіт збільшується, на який відсоток збільшується вартість робіт. Тобто це потрібно сьогодні, ну, розложити повністю, щоб ми розуміли, в якому стані виконання цього проєкту на сьогоднішній день. Дякую.
Все, прошу відповідати. Регламент п'ять хвилин, будь ласка.
Я вибачаюсь.
Да.
На сьогоднішній день отримано від банку.
Я думаю, что сегодня не обязательно. В следующий раз.
В цілому отримано.
Не, а что?
Кредит чотири шістсот сімдесят євро.
У вас там эта трибуна постоянно все задыхаются. И поэтому-то не ходят. Ты поэтому-то не ходят, да?
Дмитрий Васильевич, микрофоны поправьте. Дмитрий Васильевич, микрофоны поправьте.
Я думаю, что вы вкратце хотя бы, чтобы не так обширно. Вкратце расскажите.
Отримано від банку шістдесят відсотків.
Виталий Алексеевич, я думаю, что принимаем решение и все, давайте.
Я не виноват. Ну, в мене вони в кабінеті. Ну, оту пшикалку треба принести.
Так давайте принимаем решение, а потом будут.
Лариса, ви можете говорити? Ну я з вами не спілкувався вчора. Ну.
Ну, давайте, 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 давайте принимаем решение.
У вас є письмова інформація?
Є.
Дайте Олександру Володимировичу письмову інформацію.
Все, дякую.
Я розкажу вам всі питання, добре.
Все, да. Не, так ставьте на голосование. Ну что вы?
Саша, я не Владимир Михайлович.
Выручили директора.
На всі питання я прийшов, пишу відповідь.
Значить, Плескуну слово з місця.
Сам сказал, сам.
Ні, Віталій Олексійович, це, звісно, дуже, дуже, дуже гарно, що ви е, запросили людину, яка не може на сьогоднішній день розмовляти в зв'язку з хворобою, але, вибачте, тоді хай відповідає хтось із керівників.
Ну давайте я буду, дайте мені папер, я їм повідповідаю.
Ні, давайте, ну, послухайте, це, ви, звісно, давайте посмія, посміємося, посміємося, але ми з вами цей проєкт вже тягнемо, скільки років не можемо ніяк завершити.
Ну, я відповідь.
І давайте далі під ці, ці е, смішки наші продовжувати. Незрозуміло, що. Якщо дійсно, якщо ми на сьогоднішній день не готові е, розглядати по суті це питання, давайте знімемо. На наступну сесію спокійно його розглянемо і затвердимо, які питання.
Все, добре, добре. Станьте на трибуну, щоб... Так, Олександр Володимирович, я пробую відповісти. На сьогоднішній день від банку отримано п'ять мільйонів сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять євро кредиту. З них, з них кредиту чотири мільйони шістсот сімдесят євро, шістсот сімдесят тисяч двадцять вісім євро, десять центів, п'ятдесят два відсотки. Гранту триста сорок сім тисяч сімсот двадцять сім євро, це двадцять три відсотки. Оплачено банку всього за користування кредитом два мільйони чотириста тридцять тисяч, ну, розділяти хоча б ну, треба розряди, та я поняв. два мільйони чотириста тридцять тисяч вісімсот двадцять чотири євро, з них тіло кредиту, не ідіть від мене, будь ласка, бо ще, ще якийсь вірус буде. Тіло кредиту мільйон триста шістдесят вісім сто чотири і відсотки вісімсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста дев'ять євро. Комісія банку сплачена була сто сорок одна тисяча триста сімдесят два євро. Заборгованість по погашенню кредиторської заборгованості перед банком відсутня. Тобто ми платимо справно. Наступний платіж у нас в квітні орієнтовно двадцять сім мільйонів. Да? Не підходьте, будь ласка, у нас різні віруси, ну, чесно. Відсутня заборгованість, я озвучив. Тепер щодо підрядника. Перераховано підряднику п'ять мільйонів чотириста тридцять дев'ять тисяч триста сімнадцять євро. Виконано робіт на два мільйона шістсот сорок сім тисяч сто вісімдесят сім євро. Відповідно, тут не враховані акти виконаних робіт, що знаходяться на розгляді підприємства. Залишок авансу два мільйона сімсот дев'яносто дві тисячі сто тридцять євро. Так? Це інформацію я надаю, нагадую, ту, яку мені надав КМЕК. Вона виглядає, Владимир Михайлович, ось таким чином. Дуже потужно, серйозно підготовлений документ.
Там же акт.
Та я розумію, ну. Так, е, далі, що ви ще запитували?
Все зрозуміло.
Все,
Будь ласка, та щас, ну, Олександр Анатолійович, по фінансам я сказав вам.
Незрозуміло, ми на сьогоднішній день продовжуємо договір. У нас менше.
Ми продовжуємо договір до двадцять сьомого грудня, да, цього року. До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тобто ми до кінця цього року повинні виконати всі роботи.
До цього року. Да.
Це кінцевий строк.
Да.
Друге, які роботи зменшуються, якщо ми їх зменшуємо, і яка ціна збільшення?
Порушую.
І чому, і чому саме ці роботи знімаються, якщо вони знімаються?
Великий обсяг. Я це підготовлю вам.
Я думаю, що ви можете знайти час там сісти і там поговорити.
Ну, дивіться, я не можу розшифрувати оце все клінопись.
Я думаю, що знайдете час там
Я пропоную, щоб да, ви надасте письмово на питання Олександра Володимировича відповідь, добре?
і поговорити.
Тому що ми ще підійдемо з вами до того, що вам треба гроші виділити на все це. Ми ж розуміємо, що це не остання частина.
Ні, Віталій Олексійович, це дуже, це дуже смішно, але давайте все ж таки питання знімемо на наступну сесію і розглянемо.
Ні, Олександр Володимирович, я пропоную питання розглядати, щоб ми не втрачали ще місяць робочого часу для будівельників.
Тоді, тоді давайте, та, тоді давайте,
У нас слідуюча сесія аж буде двадцять п'ятого квітня,
двадцять п'ятого квітня у нас вона буде.
Віталій Олексійович, Віталій Олексійович, Віталій Олексійович, я розумію, що час іде і зараз, можливо, погодні умови дозволять щось виконати за цей час.
Зараз вже можна працювати.
Я розумію, але це неподобство на сьогоднішній день, коли проект от таким чином не виконується, а ми не маємо жодної інформації. Я е, дуже дякую, що мені нададуть щось. Не зрозуміло ще що, але щось нададуть. Я прошу надати всім депутатам, вони всі повинні розуміти.
Добре, дайте тоді всі перелік питань ваш письмово, якщо можна, напишіть.
Я вчора... Добре, добре.
Да. Ми вчора про це говорили. Напишіть письмово. Ви сказали, я буду задавати.
Добре.
Ну, задаємо.
Добре. Вам письмово, я письмово задам.
Да, письмово, будь ласка.
Віталій, у мене, да.
Олександр Анатолійович і потім Лариса Олексіївна.
А в мене запитання все ж таки по гарантії. Ну, ми ж розуміємо, що із вини е, підрядника е, не виконані в час і якісно роботи. У нас є гарантія банка, так, який, яка повинна працювати у разі невиконання, він повинен нам компенсувати відповідні е, суми. Чого ми до сьогоднішнього дня ні разу не скористалися цією гарантією? Це ж, е, якщо банк, хай банк платить, він е, вирішив, що треба е, дати гарантію е, цьому підряднику. Ну хай відповідають. Дякую.
Олександр Анатолійович, в умовах війни вони включать форс-мажор і буде дуже довге е, розбирання цього питання десь в високому суді Лондона, куди ми точно з вами не поїдемо. Тому що банк, банк знаходиться, його юрисдикція, скоріш за все, це англійська.
Так у нас же до війни ж роботи проводили.
Відповідно, підрядник попросить розглядати це там за їхнім правом, і це може затягнутися на десять років.
И все остановится. Так и остановится все.
Так і все зупиниться просто. Тому я не вважаю, що ми маємо цим механізмом зараз користуватися.
А яка ж тоді
Тим паче, що компанія готова доробляти, каже, дайте нам дороговказ, дайте нам рішення. І консультанти перевірили все. Нанята компанія I C Консулент, відома світова компанія, яка проводить різні аудити, різні консультації. Вони дали позитивний висновок. Так, Володимир Михайлович? Да. Так.
Так, давайте голосувати.
Відповідно, банк взяв цю консультацію до уваги, банк погодив ці зміни. Так, Володимир Михайлович? Так. І ми зараз маємо можливість далі дати їм можливість рухатися, маючи висновок консультанта, маючи висновок банку і маючи рішення ради. А далі давайте будемо вимагати звітність і все інше.
Нормально.
План виконання робіт і таке інше.
Ну, фактично гарантія в нас не працює зараз.
Все. Ну, вона може працювати, але через десять років ви відсудите в Лондоні може щось. Так, Лариса Олексіївна, будь ласка.
Віталій Олексійович, у мене ж знову ж питання. А мені теж можна писати питання? На мої питання буде відповідь, так?
Пишіть, от я прошу, щоб всі написали. Да.
Не так, як завжди.
Ну, звичайно.
Е, То я хочу нагадати, що копію договору прошу з двадцять другого року.
Добре.
Ні, ну Віталій Олексійович, це жарти, але ну...
Напишіть. Та які жарти, перше квітня давно вже пройшло.
Також я хочу запропонувати Олександру Володимировичу, е, і я думаю, що така форма звіту влаштує депутатів, які цікавляться цим питанням. Давайте попросимо КМЕК, аби КМЕК нам написав перелік об'єктів і те, що планувалося в початковому проєкті зробити, і, і порівняльна таблиця, що буде, що хочуть зробити зараз.
Отак от, у них є вона, але те, що хочуть зробити зараз, точечками позначено, вона його в нормальному форматі вам зробить.
Щоб ми чітко розуміли, де е, планували зробити і що не зроблять.
У нас є додаток до першого рішення, ми з Олександром Володимировичем тоді наполягли, щоб його включили, пам'ятаєте, де було написано об'єкт такий-то, що на ньому робиться. Ми ставили плюсики, мінусики. Це все зробить Лариса і вам дасть інформацію. Добре, ще, будь ласка, Олександр Володимирович.
Віталій Олексійович, ну я повністю е, з Ларисою Олексійовною, з Ларисою Олексій- Олексіївною погоджуюсь, але е, давайте на наступну сесію е, письмовий звіт хай нададуть, щоб ми попередньо ознайомились, але давайте на наступну сесію все ж таки його заслухаємо.
Давай.
Тому що одне діло прочитати, одне діло прочитати, інше діло е, додати запитання.
Уже ж місяць пройде, вже щось робити почнуть. Згоден.
Я думаю, що кожен захоче щось задати, якісь запитання, уточнення, можливо.
Готуйте голос на наступну сесію. Сто відсотків.
А е, е, на майбутнє я вважаю, що ми практикували з вами виїзні засідання е, комісій, тому е, як прийде, як пройде місяць після нашої сесії, я, я, я вважаю, що ми зробимо виїзне засідання комісії і подивимось на власні очі.
Та вон можна вийти там двадцять п'яте Олександр Да. Все, домовились.
Дякую.
Давайте протокольно напишіть, що підготувати КМЕКу звіт до наступної сесії і підготувати, ну, інформацію для депутатів на сесії з можливістю відповіді на питання і постав, ну, Питань. Лариса Олексіївна, ну давайте по два рази не будемо вже виступати.
Два рази був Олександр.
А Олександр Володимирович, голова бюджетної комісії, вибачте.
Нічого страшного.
Ну як це нічого страшного? Це повага. Давайте, будь ласка, коротко.
У мене питання, скажіть, будь ласка, а скільки зараз працює співробітників підрядника на об'єкті, на об'єктах?
Отак десь. Ну реально чотири.
Так, а якщо нема чого робити, що?
Ні, я просто показую. Ну, те, що я знаю, це працювало чотири. Це пол-, е, пологовий будинок і тридцять перша школа. Завершували відкоси. Ну вони там їх роблять два місяці вже. А? Закінчили? Ще не закінчили. От вони вчетвером роблять відкоси. Тому що в них як нема фінансування чи ще якісь проблеми є. Все, роз-, забирайтесь.
Я не знаю, два мільйони авансу отримали.
Так, шановні колеги, ставлю на голосування питання додаткове, воно ж п'яте, про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року про затвердження проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель у місті Кременчук, призначення комунального підприємства Кременчуцька муніципальна енергосервісна компанія відповідальним виконавцем та надання згоди на укладання кредитного договору з Європейським банком реконструкції та розвитку під гарантію Кременчуцької міської ради та укладання договору гранту. В цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Да, ну, доручення в рішення не вноситься, але доручення Лариса готує на наступну сесію доповідь. І не хвилюйтесь, приходите, я вам дам пшикалку, будете розмовляти. Я вже підготуюсь. За двадцять вісім, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало вісім. Дякую, рішення прийнято.